Ранок з кави. О! Ранок з гарячої кави. Всім доброго ранку, всім привіт. Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Маємо сьогодні гарну чудову погоду. Початки серпня. Їдемо за білими грибами. Сьогодні трохи буде все не так. Все трохи буде по-другому. Нині я їду не сам. От, вже забіг наперед, вже сказав, що їду, не йду, як завжди, пішки. Е- ну, буде, думаю, цікаво. Все остальне ви побачите в лісі. Зустрінемося. Я перший? Гоу! А ну покажи. Ага, файний. Перший є. Що там знайшов? Почекай, я до Д Т. Є білий? Тато вже одного лапнув. Тому, там де ти, там, де ти був.
А я ще маю де там на кого. Що ви?
Це то, що я вчора находив. Я не знаю, що це таке. Воно пахне як роги. А я ще кусок відривав вчора.
Та це, це ж ці, блядь, чи ні, ці вуха.
Та щось похоже, але воно якесь росте з...
Давай, тато, а ну хоч сюди, ти подивися, може це, це твої вуха, що я кажу? Я, я сам не знаю, що це за гриби, які вони мають бути.
Та не знаю, береш.
А, привіт. Ух ти ж круто.
Смакота. Роги, чи що це таке? Це не баранячі роги.
Ну це по-любому щось воно, або свиняче, або якось так це називається. Молод- Молоді.
О.
Ну, я це тобі не скажу, що це таке.
Ну, як воно? Ладно, наприклад, тут.
Це не один, а два є.
Вже два білих.
Все, я можу їхати додому.
Можеш їх додому?
Все, я можу їхати.
Понюхав?
А?
Понюхав, можеш їх додому. Так?
Так, я можу їхати додому.
Ось така у нас нині компанія.
Випала нагода вперше за декілька років вибратися всім разом до лісу. О, вперше за декілька років ми вибралися нарешті разом троє на грибалку. Раніше це було чуть не кожного тижня. Як не рибалка, то грибалка. Ну, але життя ввело свої корективи. Тепер такі зустрічі відбуваються дуже рідко. Останній раз, я вже навіть не пригадую, років чотири, може і п'ять назад, коли ми їздили разом на рибалку чи на грибалку. Так що дякую Богу, що ми сьогодні маємо таку можливість разом троє походити, пошукати білячки для вас. Пішли збирати. Що що? Кажу, що я роздушив, став на малого. Роздушив малого. Більше нема. Що, є? Знайшов білого? Чекай, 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 чекай. Опа. О, є твій перший. Видиш? Молодий красунчик.
Я вже думав, що не знайду на цьому році.
Ага, є.
Все? Угу.
Угу. Чистий?
Черкливі.
Ага, а де нині вже червиві.
Черкливі. Черкливі.
Вже нині пішли червиві.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, але ми там приберемо.
О, шпіндик.
Перебирати.
Коло твого недалеко. Видиш, збоку. Ще один.
Виски чистосенький.
Угу.
Чистуля.
Знаєш, то як який?
Ти попав тільки після пістолу, напевно, що?
Може і підпрів, то рахуй душно. Сухо. Він в листках міг. Знову стов. Але це голубінка.
А де і я знайшов? Малий шпіндик. Малий білячок. Ось такий. Так, там ж горбик. Маленький. Маленький, опять маленький попадає. Продовжуйте далі. Так, тато вверху зараз десь там. А я тут знайшов ще один. І знову молоденький. Білий гриб. Ось такий. І збоку ще такий менший. На цього ж таки кого малого ми лишимо. Ось, ну такий заберемо. Йдемо далі. Так. Ну нате. Тримайте гриби. Я, блядь, ножик лишив вдома. От ладно.
Це як то так лишив?
А то в сумці, я вчора, я маю сумку ношу з собою з телефоном, був у других штанах.
Збираю сумку.
І цей. А там що? Отак. Тарас де пішов?
Не сказало.
Бо, блядь, не видно. Шпару. Ну що, глядачі? Поки що глуховато, ходимо вже півгодини. Грибочки попадаються мляво. Десь там один, десь там один. Я лічно знайшов двох малих. Не густо. Не вчорашній день. Отак. Не вчорашній день. Що, як там у вас? Щось знайшли? Є щось? І в мене нема. Продовжуємо йти, і є файний білячок. Ось там такий собі зазирає. О, красунчик. Ось такий. М? Файнецький. Вартий уваги. Берем. Шукаємо ще. На годиннику сьома ранку. В корзині ось такого. Не густо. Вже година в лісі. Біляків не густо. Отак.
Що там в тебе? Щось знайшов? Ще знайшов один? Ага. Одного. О, покажи ближче. Який файний молоденький.
Що ти риба знайшов?
А який. В траві сховався. Класний?
Порівняно з боєм тут класний, ні? Знаєш, який кого є, який великий.
Ну, то твій кращий, молоденький, файний цей чер... червивий, м'яконький. Та, нічого.
На юшку назбирай.
Та назбираємо.
Може.
Мусим. Ну що, глядачі, треба білих грибів. Вирішив ти ризикнути, подивитися на свої такі секретні місця, бо тут грибів не густо. Десь там, десь там один. Я і вчора сюди заходив. Тут було слабенько. І таке саме сьогодні. От, зараз йду далі. Тарас пішов в машину трохи подрімати, бо він з дороги змучений. От, а тато пішов в інший бік. Ну як, лишився там, в тих буках, в тому лісі, де ми почали, а я йду зараз півгодини ходу і попробуємо там, де ми були з вами вчора. Там ми з вами набрали файних біляків. А ну дивимось, йдемо. Може знов повезе. Угу. Така здорова. Посеред дороги. Хоч човна бери. Треба лізти туди у трави. Інакше виходу нема. Тут води по пояс. Угу. Так, добрався я, глядачі, на одне з своїх любимих місць. От, і вже не даремно. Я сюди прийшов. Один є. Один є такий. Ось. Молодий гарний білячок. І тут один вискочив. Ну, йдемо далі, аби не послідній. Як я завжди кажу, аби не послідній, тому що ні. Просто горбик. Бо переважна більшість ховається в листках, тому краще тако промацати. Бо може сидіти доволі конкретний чувачок там собі під листками. Йдемо далі. Є наступний, глядачі, білий гриб. Ну, часу в мене пішло багато, аби його знайти. Ну, але гриб вже такий ніякий, старий. Ось такий. Навіть не знаю.
О, старечий. Він виріс тут давніше. Це явно не з цієї хвилі, що кинулося. Ну, нема що брати, лишай. Не встигли до нього. Йдемо далі. Ну що, там більше я нічого не знайшов. Два білих. Вирішив йти сюди ще в дубах подивитися. Яка дубина. Тут глипнем. Є добре, ні, то будемо щось думати. Або десь їхати в друге місце, або додому. Зараз глянемо. Сьогодні щось з грибами взагалі глухо. Ну що?
Тут поки що нічого, я?
Там знайшов двох, одного старого і одного малого. І все. Глухо. А там щось знайшли ще?
Я все знайшов. О.
Ага. О, файні є так. Так, ну що, продовжуємо йти. І бачу я наступного гриба. Попадає нам такий опять молодий. Молодий білий гриб. Ось такий чудовий. А, це не білий, друзі. Це голубінка. Це я замотив. Це рапалка. Це так спутав, то спутав. Цирки. Ну беремо все одно, йдемо далі. Так, ну цього разу вже точно не голубінка. Це вже точно білий. Ось такий. Молодесенький. О, шпіндик. Так, може якийсь горб підозрілий? Ні. Отакий один. Вчора я на цьому місці був, знайшов шість. Три з цієї сторони фусі, а три з тої сторони фусі. А один тут або загубився, або підник. Взагалі зовсім новий. Йдемо далі. Так, цього разу я йшов довго. Часу трохи забрало, але замітив я там білого. Гарний такий молодий. Помпулатий такий. Ось такий. О, це він не сам. Це є один. А збоку є ще молодший. Ось такий. Опа. Теж такий кругляш. Дивіться який. Це кругляш. Ага. Тут є ще один такий. Ну що, ось таких два. Тут ще такий один. Недалеко я відійшов. І бачу наступний гриб, але ще не знаю, що то. Не зрозуміло. Походу, ні, голубінка. Рапалка така жирнюча. Гарна. Забираємо. Йдемо далі. Ну що, глядачі? Ну, явно не вчорашній день.
Не вчорашній. Грибочки попадають дуже мляво, десь там один, десь там один. Майже немає. Ну, те, що я казав. Те, що я казав вам, якщо буде дощ, гриби підуть, буде багато. Не буде дощу, отако по декілька повискакують і зразу заникнуть, посуха їх затягне і буквально пару днів вони щезнуть. Так воно і буде. Тут хіба один варіант. Якщо піде дощ, то вони підуть файно. Як ні, то отакі будуть збори. Десь там пару, десь там пару. Більше воно не буде. Така моя думка. І є наступний гриб, друзі. Ось такий молоденький, гарний голубінич. О, нас кажуть рпавка. Казав неодноразово. Такий гарний грибок. Попадаються вони вже слабенько, десь там одна, десь там одна. Теж хочуть дощу, дощу. Навіть нема толково голубінок в лісі. От. Ну, сьогодні слабонький збір. Але там трохи, там трохи, як казав Тарас, на юшку ми все одно сьогодні назбираємо. Як не як, ми вже троє десь біля двадцятки, а може і більше білячків хапанули. Йдемо далі. Так, тому ще такий грибок. Ще одна молода голубінка, сироїжка. Ось така молоденька, сховалася за папоротю. До колекції. Ну і попадає нам ще один білий, але опять такий шпіник малий. Попався. Будемо забирати. Бо кажуть, що не росте, але я вам вчора показував, що росте. Але він такий якраз баночного розміру. І так, або щервиві, або зіпріє при такій погоді. Ось. І на самому проході, так що лишати не будемо, забираємо. І є наступний гриб. Лише не знаю, що це. Ага. Це у нас мухомор сіро-рожевий. Ось, маримух. Або по місцеву назву у нас ковпак. Ось такий вже з'їдок і, мабуть, червивий. Трохи. Та ні, ні. Може і заберемо це. Такий непоганий ще, може забрати. Ось такий грибок. Беремо. Ага, то він є не сам. Тому є ще молодий. Біля самої ялинки. Ось там, бачите, як заховався. А обійду з другого боку. Ось, прийшов сюди, тут білі люблять рости під цією ялинкою. Але замість білих виросли такі Мухомори. Сіро-рожеві. Ось ніжка червива. У них ніжки дуже люблять бути червивими, але шапки в основному чисті. От. Тож доволі смачний гриб. Неодноразово я знімав, показував вам його. Звичайно, забираємо. Маємо декілька голубінок. Ще ці беремо. Беремо то, що є, бо в лісі так не густо грибочків. Забираємо. Вчора я їх знаходив, позавчора знаходив. І сьогодні теж знайшов. Таке добряче коло моховиків. Ну, вже такі, не знаю, чим щось заберемо. М'яконькі посихалися від сонця. Ось. Ну да, глянемо, може чисті. Оцей вже такий з'їдок. Тут є ще один. Таке непогане коло моховиків. Класно. Більше немає. Така група, більше не видно. Йдемо далі. Ну що, глядачі, ось і все. Наша сьогоднішня ранкова спонтанна грибалка закінчується. Походили ми півтори години по чудовому такому гарному лісі. Знайшли декілька білих грибів. На троїх ми знайшли десь, ну, двадцять, може трохи за двадцять різних грибочків. Таких було два чи три більших, в основному все дрібний, малий білий гриб. Гриб попадається доволі слабо, слабше, ніж вчора в рази. От. Вчора я був трохи в інших місцях, трохи в цих, назбирав був набагато краще. Ну, гриб, як бачите самі, не росте масово, тільки десь не десь проскакує по декілька штук, кидається. І сьогодні вже попадало багато червивого. Вчора ще було значно краще, попадали набагато чистіші, гарніші, але сьогодні вже тако. А то не можу хотіти, тепло. Сьогодні взагалі сонце сховалося, але на дворі парко, дуже парко. Можливо, прийде якийсь дощ, бо, як бачите самі, в лісі затягнуло, хмарно, хоч на годиннику восьма година ранку, але паркувато в лісі. Ну що, вискочили ми всього на всього, я вже казав, на півтора години, суто для того, щоб Тарас подихав нашим прикарпатським лісовим повітрям, бо він заскучив. Самі розумієте, так що така була спонтанна грибалка, думаю, непогана, хоч недовго, але душу ми відвели, відпочили, трохи поговорили і на тому дякуємо Богу. А вам дякую за те, що було з нами. Бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Не забуваємо, глядачі, підписуватися, ставити коментарі, лайки, вподобайки, поширювати. І цим ви допоможете ставати нам кращими. Па-па.